Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Сполучені Штати Америки відкриті для передачі Україні крилатих ракет великої дальності типу JASSM. Це крилаті ракети великої дальності для авіації, в тому числі для використання з винищувачів F-16, першу партію з яких ми нещодавно отримували і активно застосовуємо в бойових діях проти російських окупантів. Чиновники з адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Байдена повідомили пресі, що питання передачі нам цих ракет фактично вирішене. Необхідно вирішити ряд чутливих питань, як кажуть американці. Це стосується в першу чергу збереження секретних технологій, що застосовуються в цих ракетах, і вирішити потрібно питання програмного забезпечення пусків ракет з наших, конкретно з цих наших винищувачів, що знаходяться в Україні. Нам передадуть ракети типу AGM-158A з дальністю стрільби 230 миль американських, що дорівнює 370 кілометрів. Ну, це базова версія. А є ще версія, остання модель AGM-158B-ER з дальністю пуску до 980 кілометрів. Дуже цікава фраза прозвучала з вуст американського чиновника. AGM-158A – це останній пункт в списку озброєнь, передача яких Україні раніше вважалась неможливою. Тобто Україні вже є вся та зброя, яку раніше вважали неможливою, і розглядаються наступні питання. Як на мене, то в цьому списку потрібно додати крилаті ракети «Томагавк» 2,5 тисячі кілометрів дальності. Дуже точні крилаті ракети. Я думаю, що таке питання буде розглянуте одразу після того, як ми отримаємо оці самі AGM-158A на 370 км дальності, ну і AGM-158B-ER 980 км дальності. Прошу вас підписуватись, прошу підтримувати нас в Приваті Монобанку. Нам потрібні і підписки, і підтримка, тому що це розвиває канал. Заходьте в наш Patreon, запрошуйте друзів на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. Ці ракети AGM-158 не є дуже дефіцитними. Компанія Lockheed Martin випускає їх з 1984 року. Їх багато є в США. В 2023 році випуск їх був на рівні 550 штук на рік.
Плани на 24 рік поточний і наступні роки – це збільшити випуск до 1000 таких ракет щорічно. Одразу скажу, літак F-16 може нести і запускати оці ракети AGM-158 всіх модифікацій. Що ж це за ракета така? Ми з вами зараз з нею і ознайомимося. Це високоточна крилата ракета класу повітря-повітря від корпорації Lockheed Martin Сполучених Штатів Америки. Призначена вона для знищення важливих високозахищених стаціонарних цілей і таких цілей, що можуть переміщуватись. Працює вона вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. Застосовується з літаків на дальності більшої зони дії протиповітряної оборони ворога. Ракета виконана з технологією малої радіолокаційної помітності. Двигун у неї турбореактивний одноконтурний двигун, система наведення інерціальна з корекцією від Навстар. Навстар – це військовий варіант системи всесвітнього позиціонування GPS. Тільки він в 10 разів більш точний. Приймачі сигналу захищені від радіоелектронних перешкод ворога. Ракета може коригувати своє положення в просторі по радіолокаційним фотографіям місцевості. Вона має в пам'яті і порівнює їх. На кінцевому етапі працює інфрачервона головка самонаведення. В ній закладається інфрачервоний портрет цілі і ніякі радіоелектронні перешкоди на кінцевому етапі польоту їх не перешкодять, не припинять. Конструкція ракети по нормальній схемі, аеродинамічній схемі вона зроблена, низькоплан з крилами, що складені при транспортуванні і розкриваються після скидання з літака. Бойова частина ракети проникаюча типу G1000, має масу 450 кг, корпус боєголовки самої виготовлений з міцного вольфрамового сплаву і може пробивати в землі і в бетонних слоях, шарах укриття товщиною до 25 метрів. 25 метрів пробиває захисту. І вже вибухає всередині ворожого об'єкту з затримкою, коли повністю він вже буде знаходитись всередині ворожого об'єкту.
Тактико-технічні характеристики. Дальність дії AGM-158A 370 км, AGM-158B BER 980 км. Ця модифікація ракети відрізняється від першої двохконтурним, більш економічним двигуном, а перша версія має одноконтурний двигун. І у другої версії трошки більші паливні баки. І вже хватає на 980 км дальності. Довжина 4,27 метри, діаметр 50 см, розмах крил 2,4 метри, маса 1020 кг. Швидкість польоту до 1000 км на годину. Точність попадання плюс-мінус 3 метри від розрахункової точки. І це при вибухівці 450 кг. F-16 легко можуть нести по дві такі ракети і робити їх пуски. Хочу нагадати всім, що Сполучені Штати Америки поставляють в Україну зброю для F-16. Це ракети AIM-9 Sidewinder малої дальності повітря-повітря, AIM-120C і AIM-120D ракети середньої і великої дальності з дальністю пуску відповідно 120 і 180 км. Керовані авіабомби JDAM нам поставляють масою 230, 450, 900 кг. І ці бомби вже широко застосовуються. А нещодавно країни ЄС прийняли спеціальне рішення про виділення коштів на закупку всіх видів зброї для F-16 українських в кількостях, що забезпечить всі потреби Збройних сил України для ведення бойових дій проти північних варварів. Стають очевидними причини великого страху Росії перед українськими F-16, бо це дуже хороший літак з великим переліком самої сучасної високоточної зброї. До речі, Польща має F-16, і вона теж закупила для них декілька сотень ракет AGM-158B-ER з дальністю дії 980 км. Ці ракети з території Польщі достануть до Москви, і це сильно зменшить бажання росіян почати війну проти Польщі. Ракети AGM-158A за своїми можливостями і за призначенням досить близькі до ракет Storm Shadow, англо-французьким ракетам. В Україні ці ракети використовують Су-24М з великою ефективністю. Російська протиповітряна оборона практично не збиває такі сучасні крилаті ракети, тому що вони йдуть низько під променями ворожих радіолокаторів і їх не видно. Ці ракети вміють обходити ворожі позиції протиповітряної оборони. Таким чином, щоб ворог їх не побачив.
Аналогічні крилаті Сполучених Штатів ракети Сполучених Штатів AGM-158 теж будуть сильно нищити ворога і будуть сильно допомагати нам перемогти в війні проти російських окупантів. Все буде добре, ми переможемо. Я вам всім дякую. Прошу підписуватись, дуже потрібні підписки. Прошу підтримати нас в Приваті Монобанку, це теж дуже потрібно. Нагадую про Patreon, про кнопку спонсорство. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.